Що в архівах у наших, в українських, того немає, а в російській. А в російській знайшла вона, знайшла вона за Мостове, знайшла, як там засновник, як кажуть, ой, там був пан якийсь сего, нічого там не якийсь пан. Там засновник е, оцього Мостового був, е, як вони називаються, дворяни. І оце і в Греках вони жили теж. От я, я не второпаю, які вони дворяни, понімаєш? І Гарделя.
Гарделя, да, була така фамілія, да.
Гар, Гарделя у Мостовому дуже великий, скільки там десятин землі мав, мали, і вони з оцими нашими, з нашими греческими панами, вони вели хорошу дружбу. І там, ну, Оля мені розказувала, там воно, це вона все з архівів брала, понімаєш? Там і церква оця, Ніколаївська, Мостовська церква, коли вона, е, да, да, коли вона засновувалася, і хто її строїв.
Ага, ага. Ще, ще була.
Е, і оці, що вони кумалися, ті в тих дітей хрестили, а ті в тих дітей хрестили.
Ага.
І каже, дочки, оці Гарделі дочки подарили хутор оцей, Градовку, і скільки десятин там землі синові, теж оце, по-моєму, щоб не збрехати, по-моєму, оце тут, де Чернігівка, оце тут того, оце село.
Ну, е, с- там, щас, щас, щас.
Ну, в неї там,
Чернігівка з тої сторони, а з цієї сторони був е, хутор і Мерцаки.
а, ну да, ну да, ну там хутор Мерцаки були, да.
А я еле знайшов.
А, бачиш, а, ну, ти молодець, що шукаєш. Таке ж, це та я ж кажу, я, наприклад,
Желательно було б той ваш, е, да, да, по, по, почитати.
зошит, а, а я ж не знаю, її немає, Саша, її немає, вона в Польщі, діти подружилися, хата стоїть закрита. Ну, вона була приїжджала, бо там треба було їй вже за старі документи були, на хату треба було переробляти. О, а цей. Як колись, я ж кажу, бо мені ж теж хочеться, щоб вже ж воно вдома було, щоб воно не пропало це все.
А ви думаєте, що я це все записую?
О, конечно.
Щоб не пропало. Бо, бо ви ж такі друзі, оці возрастні, сьогодні живете, а приходжу завтра, вас немає, я потім плачу.
Да. Да, да. А, а для історії воно ж, ну, Для себе, чи, чи для дітей, чи для онуків. Ну, я не знаю.
Так, хорошо, про історію. А що ви чули про чорнорубашечників?
Не знаю, Саш, нічого не чула.
Це ті хлопці і ті дядьки, які в сорок четвертому году пішли в сторону Кишиньова і приймали участь в ясо-кишиньовських операціях. Їх там було дві штуки.
А,
Їм їсти давали, а форму дали вже аж після второго етапу Ясо-Кишиньовської. І на них казали чорнорубашечники.
а, а, я, я не чула, ба.
Це оті, хто в Москві, то старалися держати в тайні. А оці дядьки, що вернулися після цієї, вони вважали себе якимось ущербними і того мовчали, не, не, не розказували.
Да, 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 да. М, м.
Так, ну що, поїхали, підвезу.
Так, поїхали.